Коротше, у нас замінування в школі. Це наш влог. У нас замінування і це наш влог. Коротше, дуже багато людей, Марта нам пішла за куртками. Марія. Я. Все, ми. Так, це продовження влогу. Марта нам здобула курточки. Марія. Дуже люта туса.
Коли ми вдягнулися, ми пішли на вулицю, але я нічого там не знімала.
Коротше, ми просрали геометрію і зараз йдемо на хімію. От, ми дуже раді, нас не відпустили додому. Йдемо на хімію.
Король мавпа. Король мавпа.
Дівчатка, передаємо всім привіт. Привіт. Та. Добре. Марія. Марія.
Марта, заспокійся. Сам собі знайде де сісти. Переписуйте задачу на сторінці сьомій.
Коротше, ми з вами з біології. А я І бачу, аакалася я.
Я теж. Але
Вот. Слідкуємо за всіма, нехай хлопці йдуть сюди. Це була ідея хлопців. Ну, коротше, ми
получимо дуже жорстко.
Ми получимо вдвічі.
Коротше, ми получимо дуже жорстко.
Ми дуже жорстко получимо і від біологічки, і від нашої любимої класної керівнички ми получимо. Але треба, щоб всі пішли до єдиного. Бо я казала, якщо всі йдуть, то я теж.
Я одна би теж на біологію пішла.
Типа бунтару. Дев'ятий клас, типа бунтару.
Перший раз за 9 років чекаю.
Да, типа бунтару.
Дев'ятий, а бунтари. А де всі?
Нас побачила наша класна керівничка.
Худик дебіл.
І ми зараз йдемо туситися в нашу біологічку, щоб вона нас відпустила додому. Тому що нас бачила класна керівничка.
Худик геній. Чуєш, Ліза? Худик геній стоїть. Та дай, дай, дай. Воно ж прямо і
І там Людмила Михайлівна.
До речі, Добрий день. Бо багато забрали, дуже багатьох. Коротше, нас не відпустили, ми вирішили тікати. Але тихо, тихо, тихо. Там десь наша класна керівничка. Тихо, бо десь класна керівничка наша. Відчуваю, нам буде потім дуже, дуже зле. Це наш кент.
Просто підійти нахуй я
Якщо він спитає, скажемо, що нас відпустили.
Та нічого не кажіть.
Нічого не каже, нічого, йдемо.
Так додатково.
Так, додатково. А де Марія моя?
Підалку, посмотрите секунду, піде туалет.
Та боже, та він там по життю.
Зараз Людмила Михайлівна буде знати. Піде геть.
Коротше, нас не пустили.
Ні, відпустять, відпустять. Марта каже, що відпустять. Значить, відпустять.
Ми йдемо.
Ви слухайте Марту.
Боже, віддай мою лапу. Я не знаю, надіюсь, нас відпустять.
Давайте прийдемо водійці, типу, що ми йдемо.
Там закрито 100%. Там хлопці програють другий хліб.
Вибиваємо.
Блін.
Зараз Людмила Михайлівна піде їсти.
Відпустіть Наташку.
Піде їсти Людмила Михайлівна.
То буде просто. Де?
Зараз їсти піде.
Вона реально зараз їсти піде, вона реально зараз їсти піде.
Вона зараз виженуть звідси.
Ні.
Петро ще так, всі в куртках, та, і в шапках, та.
Стой, там.
Тут хлопці бігли, мамо.
Коротше, нам не вийшло втікнути. Не знаю, на якісь слухи, ми не вміємо тікати. Коротше, ясно все. Розщепіться. Там наша класна. Нам кабзда. Дівчата кажуть, що ми в їдальню йшли, не знаю. Другий дзвінок. Ми були в їдальні. Вона зайшла. Клас.
Коли ми зайшли в клас, нас класна керівничка питала, де ми були. Ми сказали, що ми йшли за куртками, хоча вона нас бачила в куртках.
Коротше, у нас не вийшло втікнути. Ми перед всіма спалилися, перед завучем, класною керівничкою. Коротше, ми зараз сидимо на біології.
Висновок: наш клас не вміє тікати.
Коротше, таке то. Ну і на кінець нашого влогу.
Ми йдемо витирати
Так, я сьогодні чергова, я йду витирати дошку після школи, після уроків. Коротше, висновок: ми не змогли
Я так і знала.
Вот. Ми підняли на вуха всю школу, нас вже бачили всі. Коротше, да. Іду я витирати дошку, ну і все. Всім до свідання. І це наш був влог.